Найвеличніше свято, яке святкують християни, це є Воскресіння Ісуса Христа. Коли всі вітаються, Христос воскрес, воістину воскрес. Але сама подія Воскресіння Христового – це дійсно є щось найвеличніше і наймогутніше, тому що Господь, який по любові своїй сходить до людини, отримує перемогу над дияволом і смертю. Він, сходячи в пекло, руйнує всі кайдани, якими отримується людина смертю і дияволом. Це є найбільша перемога. Але воскреснувши із мертвих, Христос зробив це один раз. Але доєднатися до цієї величної і значнішої події або до того досвіду, який дарує Ісус Христос, кожна людина може по-різному. І саме в той період, який проходить від святкування Воскресіння Христового до свята Вознесіння, Церква ділиться цим досвідом, згадуючи те, що робив Ісус Христос в ці дні. Він постійно являвся своїм ученикам, людям, яким відкривав тайми, тайни про Царство Боже, про вічне життя. Він їх вчив, готував до чогось іншого важливого, коли вони самі мали залишитися без Нього і самі стати тими слугами Воскресіння Христового і Царства Божого. І ці моменти, коли Христос являється до кожної людини по-різному, ніби в міру готовності її прийняти Воскреслого Христа. Ми знаємо з Євангелія, що спочатку Христос являється жінкам-мироносицям, які дізнаються про Воскресіння Христове, потім ученикам. Знаємо також епізод, що навіть тоді, коли учні Христові знали про Воскресіння Христове, серед них не було одного учня, апостола Фоми, і він їм не вірив, допоки сам не переконався, коли Господь явився перед ним. Це є свідчення того, що навіть сам факт Воскресіння Христовий, який не можна заперечити, тому що це є перемога життя над смертю, кожною людиною сприймається особисто. І Христос кожного свого учня відвідує так для того, щоб зробити достовірним це важливе свідчення, яке є в основі нашої природи, що життя перемагає, Господь сильніший за смерть. Вічність, вона нам вже дарована.
Є такий цікавий момент після Воскресіння Ісуса Христа, коли протягом сорока днів Христос являється учням, і одне із явлень пов'язане із діалогом з апостолом Петром, коли Христос запитує його, чи любиш ти мене? І там насправді в грецькому оригіналі дуже такі цікаві слова вживаються. В нашій мові зазвичай ми використовуємо «люблю» і «кохаю». Наша мова в цьому відношенні також багата. Не в всіх мовах є багато слів, які позначають любов. А в грецькій мові їх, їх здається, вісім є, але найбільш поширені чотири. І в контексті цієї розмови такий цікавий момент – це коли Христос говорить до апостола Петра, Симоне Іоанне, чи любиш ти мене? Він вживає слово «чи ти агапічно любиш», тобто чи ти готовий любити мене аж до смерті. Це агапічна любов, це жертовна любов. А Петро відповідає, що Боже, ти знаєш, що я тебе люблю, і він вживає вже інше слово – любов філія, це любов дружба. І тобто я, я люблю тебе, справді щиро люблю, але я ще не люблю такою настільки жертовною любов'ю, бо Петро добре знав свою слабкість людську. І Христос другий раз питає, Симоне Іоанне, чи любиш ти мене? Чи ти агапічною любов'ю любиш? Він каже, Христе, ти ж знаєш, що я люблю тебе дружньою любов'ю. А от коли третій раз Христос питає, вже каже, Симоне Іоанне, чи ти мене любиш як друга? І тоді Петро вже дивується і каже, Боже, ти ж серце знаєш, ти все знаєш, ти знаєш, що я тебе, може, агапічною любов'ю я ще не готовий любити, ще треба мені вирости до цього, але дійсно ти для мене цінний як друг, ти для мене цінний як інший я. І якраз оцей діалог, він гарно показує те, що людині треба зростати. Оця цифра сорок днів – це цифра, яка вказує на подорож. Подорож до того, щоб усвідомити глибину Воскресіння і усвідомити те, наскільки це торкається мене, мого особистого шляху і мого життя. І якраз оцей діалог Петра із Ісусом Христом показує, що людина проходить, проходить оце зростання у любові до Христа. І не завжди, коли ми кажемо, дійсно щиро кажемо, Боже, я тебе люблю, не завжди це означає, що ми вже зросли до цієї повноти любові. Але в той же час людина може бути щирою на даному етапі. Тому, перш за все, це про зростання у любові до Христа. Ось про що ці сорок днів, в заглиблення в події Воскресіння. І найголовніше, в поглиблення того, як це на мене впливає, на моє особисте життя. Бо Воскресіння – це не про те, що було колись. Христос не просто воскрес колись. Христос, воскреснувши, був, є і буде. Ось що важливо не забувати.
Воскресіння Христове – це найвеличніша подія в світі. Своїм Воскресінням Ісус Христос вказав на те, що кожен з нас має можливість отримати Воскресіння. І період, який ми переживаємо від Воскресіння Христового до Вознесіння, і є цей період, коли Церква Христова і богослужіннями, і церковними піснеспівами підкреслює важливість події Воскресіння Христового. Всі ці дні присвячені саме згадуванню цієї найвеличнішої події, події Воскресіння Ісуса Христа. Зокрема, дуже важливий це світлий тиждень, перший тиждень після Пасхи. І тому він називається світлий, тому що світлі дні ці особливо наші серця мають наповнюватись духовною радістю, радістю, яку нам приніс Ісус Христос своїм Воскресінням.
Жінки залишалися біля Христа, Спасителя. Жінки були присутніми, коли Христа знімали із хреста і покладали в гробі. І вони ж першими прийшли до гробу наступного дня, щоби помазати тіло Спасителя, і за це були удостоєні найвеличнішої честі дізнатися про Воскресіння Спасителя із мертвих. Згідно із старозавітнім єврейським законодавством, жінка не мала ніякої влади у суспільстві. І Спаситель, показуючи, що ми входимо в новий етап, в нову модель суспільства, першу звістку про своє Воскресіння він являє саме жінкам, які в майбутньому в церкві стали іменуватися жінками-мироносицями. Спаситель не тільки вирівнює їхні права в суспільстві, навпаки, він підносить їх на якісно високий рівень, адже вони отримали таким чином нагороду свою за те, що вони, не боячись ні Понтія Пилата, ні первосвященника Каяфи, ні воїнів, прийшли для того, щоб помазати тіло Спасителя. Між ними не було Пресвятої Богородиці, бо згідно із старозавітнім законодавством мама не мала права доторкатися до тіла свого померлого сина. Але ці жінки, взявши пахощі, прийшли наступного дня для того, щоб звершити все за старозавітнім єврейським законом. За це вони були удостоєні великої честі дізнатися про те, що Спаситель дійсно воскрес, і більше того, Спаситель дав навіть свій завіт їм: ідіть, розкажіть про це апостолам і побачите мене у Єрусалимі.
Сорок днів ми відзначаємо свято Воскресіння Ісуса Христа. Саме стільки днів Воскреслий Ісус з'являвся своїм учням, апостолам, Його послідовникам. Він наставляв їх, благословляв на вірний шлях служіння. Ці сорок днів від Воскресіння до Вознесіння учні отримували від Його добрі уроки, поради. Воскреслий Ісус вперше з'явився Петру, який тричі відрікся від Його. Петро дуже переживав і покаявся за всі свої вчинки. Ісус хотів полегшити страждання Петра, пробачити його. Ісус показує, що Він Бог милостивий, який всіх любить і всіх прощає. І ми повинні бути милостивими до тих наших братів, хто схибив, а потім щиро розкаявся. Людина не є досконала, тому Бог завжди дає нам шанс виправитися і стати на істинний шлях.